Готуємо рататуй. Традиційна страва французької кухні. Беремо форму для запікання та ставимо її на деко. Кришимо тонкими слайсами один невеликий баклажан, 2 помідори, один кабачок. В окремій ємності змішуємо оливкову чи соняшникову олію плюс одну невелику головку часнику, вичавлену, плюс базилік та сіль за смаком, перемішуємо. Один пакетик томатної пасти розводимо у воді, якщо є томатний сік, використовуйте його. Кришимо 2 середніх перчини. Цибулю, маленький кабачок нарізаємо, у кого є морква, додавайте її. Робіть за смаком. В пательню наливаємо олію та ставимо її на вогонь. Викладаємо на розігріту сковороду цибулю і кабачок. Смажимо. Плюс нарізаний перець. Перемішуємо. Плюс базилік, плюс чорний мелений перець та сіль. Перемішуємо. Плюс томатна паста, розведена у воді. Змішуємо. Смажимо декілька хвилин до часткової готовності. Пересипаємо масу в тарілку та збиваємо занурювальним блендером до однорідної консистенції. Маса має вийти в міру густа. Переливаємо її в скляну форму. Духовку виставляємо на 180 градусів Цельсія. Тим часом підготуємо нарізані овочі. Вони нам зараз знадобляться. Будемо викладати їх у форму, чергуючи спочатку кабачок, потім баклажан та помідор і так далі. Тепер змажемо їх олією, часником та базиліком. Для кращого аромату можете використовувати оливкову олію першого віджиму чи соняшникову. Накриваємо форму фольгою та ставимо її в духовку на 1 годину, потім фольгу знімаємо і запікаємо 20-30 хвилин до м'якості овочів, допускається навіть легка твердість. Слідкуйте за готовністю. Дамо страві охолонути. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Після охолодження споживайте. Смачного!